Доброго дня! У нас в роботі побував Mercedes-Benz GLK і хочу вам показати, яким чином ми замінили функціонал оригінальної мультимедійної системи. Ми встановили ось такий великий моніторчик 10-25 дюйма замість оригінального маленького. В кого є такий автомобіль, уявляє собі, що тут було до цього. Головний пристрій Command лишився на своєму місці, джойстик також на своєму місці лишився. І ми маємо дисплей з операційною системою Android, який дозволяє нам використовувати всі функції Android, а також оригінальні функції автомобіля. Вони також зберіглися. У нас є налаштування системи, налаштування автомобіля, оригінальне радіо. Все як було, так і лишилося і керується штатним джойстиком. Якщо ми хочемо використовувати Android, ми просто тапаємо по дисплейчику і провалюємося в меню Android. Ось так виглядає головне меню, де в нас є доступ до самих необхідних функцій. Я прошив сюди GPS-навігацію, тут є локальні карти iGo, які не потребують доступу в інтернет. Є тут, звичайно, слот вже і для 4G, є тут і Wi-Fi інтернет можна роздати з телефона, є музика з USB, є в нас Play Market, показую, якщо в нас організований доступ в інтернет, то заходячи в Play Market, ми можемо викачувати різноманітні додатки, такі, які ви використовуєте в себе і на телефоні, або на планшетному комп'ютері. І що саме цікаве, є опція CarPlay. Тобто, якщо ви власник iPhone, ось показую, в мене є iPhone, законекчений по безпровідному каналу з цією новою автомагнітолою. У нас є програмка Z-Link, ми її включаємо і можемо користуватися навігаційними додатками прямо з телефона по безпровідному каналу, керуючи сенсорним дисплейчиком, або ж, от бачите, штатний джойстик навіть теж підтримується. Це в нас стосується навігаційних додатків і додатків музикальних. YouTube Music, Spotify. Зараз, напевно, знаходимося не в зоні дії інтернету. Всі плейлисти, все підзавантажується, все керується досить швидко. Також в цьому автомобілі ми підключили камеру заднього виду. Включається автоматично при включенні заднього ходу. Ось на екранчику у нас зображення всього позаду. Активні паркувальні лінії вказують на виворіт керма, і штатний парктронік задній відображається тут. Якщо б по заводу стояв передній, відображався би і попереду. Включаємо передачу заднього ходу, і у нас через декілька секунд знову з'являється то меню, з якого ми вийшли. В даному випадку меню CarPlay. Отож, якщо вас цікавлять такі рішення на автомобілі Mercedes, і не тільки на автомобілі Mercedes, на BMW, на Lexus, Range Rover, на багато сучасних автомобілів і не сучасних, звертайтеся, ми будемо раді вам допомогти.